Осінь. Час плодів та урожаю. Що ж зродила на цей рік земля? Все ж дарів для нас її немало. Справді нас Господь благословляв. Віддаваймо Богові подяку, Він сповна та щедро наділив, щоб замисливсь кожен наостанку, як цей рік для Господа прожив. Я задумалась, а що ж несу в руках я? Чи мій кошик повний тих дарів? А чи діє дух в моєму серці ароматами своїх плодів? Що я можу Господу віддати за землі дарований врожай? Думаю, як милість оспівати? Чи лиш прошу в нього: Боже, дай! Ні, не хочу я безцільно жити, недаремно хочу шлях свій йти. Хочу ближнім світлячком світити, щоби душі до Христа прийшли. Хочу ближнім з користю служити, як маяк, що сяє кораблю, і роки свої для того присвятити, кого так чекаю і люблю. Не з пустими, щоб прийти руками, а звіщати про спасіння та любов, так, щоб лиш примножувати роками тих, хто прийняли Христову кров. День подяки, шанс, щоб оглянутись, що з собою вічність я несу. Доки час є, варто підтягнутись, щоб нести достойну хвалу. Хоч за все віддячити не в силах, але в максимум можливостей старань. Потружусь, щоб як розправлю крила, полетіла в небо без вагань. Бо не хочу я безцільно жити, не приносивши для Господа плодів, але так, щоб з вдячністю служити в міру всіх покликань і дарів.